Вже майже 20 років я з колективом радіостанції «Твоє радіо» працюю у сфері медіа Дрогобича. Долучаємось до ініціатив, що формують його обличчя та ідентичність. Це для мене не просто робота, це честь і, мабуть, покликання. Вітаю з Днем міста, рідний Дрогобич. Нехай у тебе завжди будуть люди, які люблять тебе, розвивають і бережуть. Адже місто – це ми з вами.
Я дуже тішуся, що я був і є серед, ну, не знаю, чи можна сказати, активу міста, але серед тих, насправді, небайдужих людей, які є не просто споживачами, не просто міщанами, а творцями цього міста. Бо ж, я думаю, всі бачать, як місто змінилося за останні 10 років.
Я люблю Дрогобич за те, що він місто солі, що я працюю на тому старовинному заводі, і в мене нерозривна любов до Дрогобича зв'язана з любов'ю до солеварні. І мені здається, що це місто таке прекрасне завдяки тому, що тут вже 1000 років майже видобувають сіль.
Це місто допомогло мені дуже зблизитись з собою. І я собі зараз на цей проміжок життя не уявляю жодне інше місто, в якому я можу так бути близько з собою, відчувати себе, простір, в якому я живу, людей. Тому я тут.
Я люблю місто за це, що воно народило тих молодих людей, які не дають тому місту занепасти, і завдяки їм це місто розбудовується і існує.
Завжди говорю одні слова в сторону батьків тої молоді, які навчаються тут, і словами вдячності за те, що вони не покинули Україну в цей час, а сьогодні і тут творять цю історію нашої України.
Дрогобич – це маленьке затишне місто, це його чуйні, щирі жителі, які завжди долучаються до благодійних акцій, які відгукуються на потреби і запити для наших захисників і стали надійним тилом для фронту.
Люблю за його людей, талановитих, неординарних, за його особливу культуру, європейський характер, за його відкритість. Це місто молоді, студентської молоді, молоді і молоді обличчя в нашому місті – це насправді його найбільша окраса.
Моє особисте кредо – працювати серцем, з любов'ю до людей, щоб наш Дрогобич був містом, де дбають про здоров'я та життя. Дякую вам за довіру.
Люблю, напевно, за автентичність, за його історію, за різні такі цікаві локації, які аж тепер вони стали вже розкручуватися. Колись вони були, можливо, менш відоміші. От. Ну, та й люблю за те, що я тут родився.
Коли я кожного разу повертався зі Сходу, заїжджаючи в рідне місто Дрогобич, я відчував, що я в себе вдома, я в своєму рідному місті.
Мені тут дуже комфортно.
Ходити цими вуличками, переживати. От я, коли йду вулицями, коли бачу той чи інший об'єкт, от я ще раз і ще раз повертаюся в минуле, деколи воно мені сниться. Люблю свій університет, без якого я жити не можу, собі не уявляю.
Дрогобич для мене передусім це місто, де я можу бути собою, відчувати себе по-справжньому добре, бо знаю кожен його закуток, звук, запах чи настрій. Здавалося б, у нього є все: давня історія, розмаїта архітектура, красиві міські ландшафти і головне, у ньому є моя особиста історія. Місто, яке мене формувало, яке підкидало мені безліч нових можливостей, яке закохувало і дивувало, інколи змушувало відчувати біль та розчарування, але завжди було тим, де мені хотілося залишитись і куди завжди хочеться повертатись. Це особливе місто, бо це наш дім, який дає відчуття власної ідентичності, свого місця і себе самого. Дорогі дрогобичани, вітаю із Днем міста, миру та процвітання усім нам, розвитку та нових горизонтів. Нехай Дрогобич і надалі продовжує бути найкращим домом для тих, хто тут народився, і для тих, хто приїхав сюди та залишився.